Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Упродовж серпня армія РФ 2,5 тисячі разів атакували дронами правобережжя Херсонщини. Внаслідок цього 10 людей загинуло, 129 поранені, з них четверо дітей. Під удари дронів потрапляють цивільні, громадський транспорт, швидкі, працівники ДСНС і поліції. Сьогодні говоримо про використання військами РФ безпілотників на південному напрямку, які системи захисту та боротьби можуть бути найбільш ефективними. Також поговоримо про знищення ворожого літака Су-30СМ у Чорному морі та як це вплине на дії окупантів. А до обговорення приєднається наш гість, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка «Вгору», і ми починаємо наш ефір. Пане Сергію, добрий вечір.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава і дякую, що приєдналися до нас. Отже, декілька днів тому під час операції в акваторії Чорного моря воїни спецпідрозділу ГУР МО України знищили російський <clears throat> бойовий літак Су-30СМ влучанням з ПЗРК. Пане Сергію, на вашу думку, чи вплине це на тактику російських військових та чи будуть окупанти тепер більш обережно використовувати літаки? Також, як ви вважаєте, яка мета подібних спецоперацій у морі?
Ну, давайте я почну з останньої частини запитання, наскільки важливі такі спецоперації, тому що ми ж бачимо, як реагує ворог на результати таких операцій, взагалі на їх проведення, починає намагатися інформаційно нівелювати, що, мовляв, такі десанти, такі рейди не дають нічого ні на Тендрівській, наприклад, косі, ні якщо ми говоримо про Кінбурнську, ну і, звичайно, про ті дії, які відбуваються, зокрема, або відбувалися, наприклад, відомий факт на території тимчасово окупованого Криму, або на тих об'єктах військових, які знаходяться у Чорному морі. Так от, власне, результат є, перш за все, у знищенні відповідного озброєння, оснащення, знищенні особового складу і те, що таким чином розвідка проводить відповідну свою роботу, отримує відповідну інформацію, яка потім йде до відповідного центру, аналізується і приймаються ті чи інші рішення щодо продовження бойових дій вже з застосуванням інших структур сил оборони. Тому що в будь-якому разі всі ці дії, вони спрямовані на те, щоб звільнити наші тимчасово окуповані території, зокрема, якщо ми говоримо про південь нашої держави. Ну і, власне, я хочу сказати, що оці інформації, яка потім з'явилася і була підтверджена також, як не дивно, це російськими пабліками відповідними, цієї спрямованості авіаційної, то спочатку все було зовсім інакше. Ну, власне, як ми бачимо зранку, коли українські бойові комарі, наприклад, атакують відповідні об'єкти на території Російської Федерації, що та чи інша область Російської Федерації збила там певну кількість безпілотників. Правда, при цьому забувають уточнити, а чим саме, що цього разу НПЗ або, ну, якийсь інший об'єкт. Так от, власне, до цієї операції ворог дуже голосно зранку фанфари гудів і розказував про те, що було знищено як мінімум 10 човнів з українськими гурівцями на борту. Цей десант був невдалий, не дійшли навіть до відповідного об'єкту, нічого не уразили. Хоча згадали, що якимось дивом для них на цих човнах були також переносні зенітно-ракетні комплекси ПЗРК. І, звичайно, жодним словом не оговорилися про те, що один з літаків не повернувся на базу. База ця дуже відома, це відповідний авіаційний морський полк, який знаходиться, дислокується у місті Саки на території тимчасово окупованого Криму. І, в принципі, те, що він не повернувся на базу, така інформація у нас вже була. Тому і зразу, звичайно, недовіра до російських пабліків. І що, власне, виявилося? Виявилося, як завжди, що це була досить таки чітко спланована, як бачимо, принесла результат операція, деталі якої сьогодні особливо не висвітлюються. Я можу лише прокоментувати одного з учасників події. Він сказав, це був хитрючий план. Добре, що результат є. Так от, власне, з цього ПЗРК, які були на озброєнні на цих човнах, я до цього, в принципі, не пам'ятаю, принаймні так, що в публічній площині виходила інформація про те, що наші представники Головного управління розвідки відповідних груп бойових вони використовували саме ПЗРК. Тому не буду стверджувати, звичайно, що це перший такий випадок, але те, що він є доволі унікальним, це абсолютно вірно. Ну і, власне, результат: знищений літак, бойова одиниця, авіаційна компонента, яка сьогодні у ворога ну просто набагато разів міцніша, сильніша, ніж вона є у нас. Ми бачимо це по всій лінії бойового зіткнення. Тому знищення цього літака доволі сучасного, бо це модернізований літак авіаційного парку Су, то 50 мільйонів – це все-таки відповідні кошти великі, і це втрати для ворога як бойова одиниця. Власне, ці сушки, вони ворогом з початком повномасштабки втрачаються, і такого типу літаки – це не перший результат, але ще раз кажу, я не пам'ятаю, що це було зроблено саме з ПЗРК, тим більше, кажуть, на ходу, і це було здійснено з човна. Це доволі таки рідкий випадок. Я сподіваюся, що відпрацьовано якесь питання, і тепер ці літаки дійсно зможуть збивати частіше. Чи будуть вони літати, ви спитали? Бачите, ворог намагається активно проводити свою бойову роботу в акваторії Чорного моря. Можливо, на якийсь певний час вони зараз затихнуть. На певний час, але враховуючи кількість літаків, які в них на сьогодні є, будуть літати, але, сподіваюся, будуть збиття в тому числі.
Хочу поговорити також про використання ворожих безпілотників. Чому росіяни почали активніше їх застосовувати на південному напрямку і з чим це пов'язано?
Ну, по-перше, скажімо так, що, пам'ятаєте, це відомий доволі таки вислів про те, що саме дрони, вони змінюють, або вже навіть так точніше, змінили філософію війни. Філософія війни зараз стає і стала більш інноваційною, технологічною, і ми бачимо, що навіть роботи сьогодні використовуються вже і на полі бою. Говоримо не лише про якісь установки для розмінування, а, наприклад, ті самі роботи-собаки, які виконують відповідні функції. І ми ж розуміємо, що далі процес буде так крокувати. І якщо ми говоримо, власне, про безпілотники, то сьогодні це один з основних елементів на полі бою, тому що це і отримання розвідувальних даних, і, власне, це ураження тих чи інших цілей. Тому що сьогодні піхотинцям, в принципі, на сьогодні вислів про те, що поки нога піхотинця не ступила на ту чи іншу територію, вона не вважається звільненою, все рівно для того, щоб вести бойові дії, піхотинцю необхідно як мінімум дійти до тієї позиції, з якої він буде штурмувати, ну, скажімо, умовну якусь лісосмугу, аби рухатися далі. А для того, щоб потрапити на це місце дислокації, йому треба пройти той шлях. Ті там кілька сотень метрів, він робить це під прикриттям дронів, зрозуміло, тому що ворожі відразу піднімаються в повітря. І от, власне, ми говоримо про те, що багато російських механізованих колон були зупинені, в тому числі за допомогою дронів. Сьогодні без систем безпілотної авіації не можна уявити, чесно, жодного бою, слово жодного на лінії фронту. Ви бачите, Україна першою виділила такий вид збройних сил, як безпілотні системи, так? Окремий. До речі, хочу сказати, наші західні партнери свого часу відмовилися розвивати цей напрямок, і, власне, як і росіяни. А Україна взяла на себе таку сміливість і внесла корективи саме у цю війну, тому що це дало нам можливість сьогодні оборонятися і можливість атакувати в тому числі. Так от, лише невеличкі дані, скажімо так, що за кілька місяців, ну це як приклад, за кілька місяців, навіть за пару місяців, ви знаєте, що є вже такі випадки, коли дрони збивають або розвідувальні дрони, або інші дрони іншої модифікації противника, то от Україні вдалося Зараз за ці пару місяців збити більше таких безпілотників нашими безпілотниками, ніж з початку повномасштабного вторгнення. І тут ще один важливий нюанс – це їхня дешевизна. Це просто в десятки разів дешевше, ніж це було раніше, коли лише засоби ППО, потім з'явилися мобільні вогневі групи, західна техніка, це те, що могло збивати ворожі дрони. Сьогодні це роблять також пташки, які є у нас на озброєнні. Тому використання цих дронів, їх кількість, воно буде лише зростати. Їх буде більше ставати на полі бою. Просто надзвичайно більше. Ну, можливо, так навіть скажу, що пройде той певний час, коли жоден піхотинець не піде в бій, якщо в нього не буде умовно з десяток дронів, там FPV або розвідувальний, тобто ці пташочки, які будуть допомагати умовному піхотинцю вести бойові дії.
А з якої території наразі фіксується найбільше вильотів ворожих безпілотників?
Ну, якщо ми говоримо про шахеди, ви ж бачите, що ворог традиційно запускає з Приморсько-Ахтарська. Це якщо ми говоримо про Краснодарський край, якщо говоримо про Крим, це мис Чауда, це ті бази, звідки ворог, максимально маневруючи там, маскування відповідне, він ці шахеди запускає. Що стосується, ну, і власне, бачите, трошечки, і, м'яко кажучи, тактико-технічні характеристики тих же шахедів змінилися, вони можуть підійматися на більшу висоту, вони чималенькі, в довжину там до 3 метрів, розмах крил до 2,5 метрів, несуть на собі бойову частину до 40 кілограмів і можуть дуже довго триматися зараз в повітрі. Якщо ви звернули увагу, я думаю, звернули, що це не відбувається година, 2, 3, 4, 5, 6, ми колись казали, це вже були рекорди, то сьогодні ці шахеди можуть літати по території держави, поки їх не зіб'ють, доволі таки довгий час, навіть усю ніч, так, якщо зразу не влучили. Тому це основні пункти, звідки ці безпілотники летять, якщо ми говоримо, звичайно, про південь нашої держави, ну а там по півночі це Курськ, відповідно, інші локації російсько-українського прикордоння. Їх чимало. Це говорить про те, що росіяни накопичили відповідну кількість таких шахедів, отримали їх доволі багато з Ірану, і Росія запустила власне виробництво так званих дронів, ну, фактично аналог шахедів, але дещо з іншими функціями. Це гербери, які відволікають систему протиповітряної оборони від, власне, самого шахеда і дають йому можливість намагатися влучити той чи інший об'єкт. Ну і, звичайно, Росія працює над тим, щоб їхнє власне виробництво російських шахедів, герань, воно було більш продуктивним.
І вони мали змогу кошмарити нас, як зараз, фактично кожної ночі і великою кількістю таких шахедів. Тому ще раз кажу, як і відповідав на перше питання, цих дронів і на полі бою буде дуже багато, і, власне, для терористичних атак, ударів по критичній енергетичній інфраструктурі цих шахедів може вставати більше. Ну, взагалі дронів, ударних дронів в тому числі.
Останнім часом російські військові посилили терор жителів Херсона й області дроновими атаками. Окупанти фактично влаштовують сафарі на людей, ганяючись за ними та скидаючи вибухівку. Виникає питання, які системи захисту та боротьби можуть бути найбільш ефективними?
Ну, сьогодні чому посилився терор? Тут відповідь, на мій погляд, очевидна. Вона чи стане комусь від цієї інформації легше, не знаю, бо впевнений, що люди розуміють, чому так відбувається, тому що це суто російський терор проти українських громадян. І ви говорите абсолютно ті речі, про які особливо херсонці, мешканці нашого правобережжя дуже добре знають. Що стосується рецептів відповідних, рецепт лише в одному – це звільнення нашого лівобережжя, зокрема, від російських окупантів, коли ворог не зможе не запускати ні дрони, не зможе артилерійським вогнем обстрілювати наші громади, які знаходяться на правому березі. Оце найголовніше. Те, що сьогодні, на жаль, поки що не вдалося зробити на лівому березі, і ворог має таку можливість розміщувати більшу кількість вогневих засобів артилерійського характеру саме на лівобережжі, обстрілювати правобережжя. Ну, власне, це стосується і дронів, тому що розвиток дронів, він же не стоїть на місці, ми про це вам я вже сказав. Я пам'ятаю цитату кілька місяців тому командувача сил безпілотної авіації нашої, полковника Сухаревського, який сказав, що, наприклад, в Україні як мінімум 165 видів різних дронів розроблено і можна виготовляти. 165 видів. Це багато чи мало? Це багато. І цей процес не стоїть на місці. Тому ворог дійсно, можливо, не так інженерно швидко працює, як ми, українці, але росіяни, треба віддати належне, ми говоримо про реалії, на жаль, дуже добре копіюють. І вони копіюють в тому числі і наші дрони, які мають більший функціонал, відповідно, вони летять на більшу відстань, вони несуть на собі більший заряд, якщо це потрібно, тобто удосконалюються. Так що звільнення лівого берега – це на сьогодні головний рецепт. І припинення вогню, і наша перемога.
Важливо ще додати, що попри санкції вони це роблять. Попри санкції вони все ж таки можуть.
На жаль, так. Я зараз скажу те, про що і ви знаєте, що ці санкції проти Росії треба було вводити в 2014 році, коли, власне, почалося вторгнення Російської Федерації і війна Росії проти України. Це вже другий етап ми маємо, так звану повномасштабку. Якби санкції тоді спрацювали або були взагалі введені, отак точніше, то, можливо, б ми сьогодні і не мали цього другого етапу повномасштабної війни. І ми ж пам'ятаємо, 10 років тому не так були розвинені системи ці дронові, безпілотні. І якби санкції були, нам би сьогодні точно було легше.
Є питання від глядачів. Путін збільшив чисельність Збройних сил РФ. Що це для нас означає?
Ну, по-перше, давайте не забувати, що коли мова йде про збільшення чисельності Збройних сил так званої Російської Федерації, то, звичайно, звучить дуже таки, ну, якщо не страшно, то в будь-якому разі не дуже приємно. Нам важливо відслідковувати, чи зменшується або збільшується, або взагалі що відбувається, скажімо так, з бойовою частиною цих збройних сил, яке є нарощування угруповань на території нашої держави. А власне, наші відповідні керівники, керманичі військово-політичні говорили про те, що ворог планує збільшити чисельність своїх військ у нас в Україні, аби продовжувати війну. Тому, ну, скажімо так, це сьогодні формалізація юридична тих питань, які на Росії відбуваються вже давно. Тобто легалізація, навіть так, юридична легалізація того, що відбулося. Ну, це, власне, давайте так, можливо, грубо, але порівняю з мобілізацією на Росії. Її начебто немає. Всі говорять про контракти, про виплати цим контрактникам. А, власне, ця мобілізація, вона йде, лише вона прихована. Ну, один факт, наприклад, мені відомо, що з полігону в Краснодарському краї до однієї з частин на лівобережжі російських прибули строковики, які зараз вже не є строковиками, є контрактниками, хоча прослужили строкову службу, там є по 2-3 місяці, 5-6. Просто підписали контракт і стали от таким контингентом контрактним. Тобто, ще раз кажу, це формалізація тих дій, які ворог проводить весь час.
Пане Сергію, дякуємо, що сьогодні приєдналися і відповідали на наші питання.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
Тихого вечора.
Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Ютубі, в Інстаграмі, у Фейсбуці, а також у Тіктоці. Тож закликаю всіх підписуватися. Ви зараз бачите, де ми є, де нас шукати у соціальних мережах. Чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. Ну і також на Ютубі вгору ви можете подивитись новий подкаст про те, як навчитися керувати своїми емоціями, знижувати рівень тривоги та про методи захисту від інформаційного перевантаження. Посилання на відео вже є у коментарях. Ну і, як завжди, нагадую про можливість скористатися безоплатною правовою допомогою юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Звертайтеся з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Бажаю всім гарного вечора і зустрінемося вже у середу.